Друзі, всім привіт! Розпочали ми підготовку площі до посіву озимої пшениці. Це після сої, яку я вам показував, молотили. Зараз покажу, от на фоні в мене працює трактор. Там он вдалечінь. Ну, зараз покажу все. Працює трактор, покажу, як розробляється. <laughs> Розробляється не дуже добре, але що ж поробиш, на даний час і так піде. Отже, давайте зараз я вас переверну і поговоримо про те, як підготовлюємо, що робимо для того, щоб посіяти. І ось така картинка виходить. Тут стерня сої, тут вже чорна земля. Так, чому погано розробляється? Перше, висока стерня. Там понад 15 см стерні. Ось дивіться. Ну, сантиметрів 18 навіть до 20 стерні. І ця велика стерня не дуже добре присипається дисковою бороною. <clears throat> Так. Така от картина на полі. Бажала б кращого, але маємо те, що маємо. Бо по-хорошому пустити сюди якогось КПС, культиватора, щоб він цю площу всю зарівняв <clears throat> і тільки тоді сіяти. Але так як на даний момент стоїть питання, чи сіяти взагалі, то краще так, ніж ніяк. Ґрунт досить <clears throat> насичений вологою. Просто, ну, болото. І через те так погано розробляється. Получається дуже велика груда. Бачите? Він ліпиться як пластилін. Ну, мало з тим. <clears throat> Обробка ґрунту йде на сантиметрів 18-20 до стерні. От зараз я вам покажу. Тут добре видно ось. Бачите? Там 18 сантиметрів железно, а далі то вже таке. Ну і так, добре. Дискує в нас трактор ХТЗ, мотор ЯМЗ 238 і дискова борона БДТ 6, але тут крила відчіплені і дискує тільки центральна частина. Бо і так тракторові на цьому полі важко через те, що досить мокро. В деяких ділянках навіть буксував. Отака от картина на полі. І в цю картину ми зібралися сіяти. Ви уявляєте, що тут вийде?
Але нічого, будемо сіяти, бо іншого виходу нема. Сіяти будемо озиму пшеницю. Після сої надіємося, що в ґрунті лишився азот в достатній кількості. Без ніяких мінеральних добрив. Цього року з мінеральними добривами досить складна ситуація, але надіємося на кращу ситуацію весною. Весною ми цю ситуацію якось знівелюємо і виправимо. Що не буде хватати сої, все додамо. Але це все буде весною. Отже, що маємо на даний час? Таку картинку. Не дуже хороша для посіву. Велика груда, досить великі ямки, багато пожнивних решток, ось, які, ну, не прикриваються вони. По-хорошому треба було тут провести дісковку міленьку, а потім глибоку. Але так як в нас немає вибору дискових борін, є тільки одна, то слава Богу, що і вона є. Така картинка. Ґрунт такий собі для посіву, але надіємося, що СЗшка з боронами, яка буде сіяти, виправить ситуацію, зарівняє то все, засуне. Ну, одним словом, надіємося на краще. Так. На рахунок урожайності сої з цієї ділянки. Ділянка має 5,70, 5 гектарів 70 сотих. З цієї ділянки зібрали 12 тонн сої. Тобто, ну, я вважаю, що з таким обробітком, як ми її обробляли, це досить хороший результат. По 2 тонни, там 2 з хвостиком на гектар. Я думаю, хороший результат. Але біда, немає ціни. Ну нічого, поки що лежить в складі, а далі буде видно. Ось такий звірюка дискує. Бачите, навіть димку немає. Дискує як молодий. Але є місця, що йому досить важко. Хоч і сил хватає в нього, але йому досить важко.
Шурує. Саме головне в дискуванні — це швидкість. Швидкість десь плюс-мінус 8-10 км трактора. І борона замішує, дай Боже. Гарно замішує і гарно закатковує. Після неї земля як пух, а після сої тим більше. Зараз побачите картинку. Ну от, на повному ходу собі чик. І пішла. Отак і проводимо обробіток. Одним словом. На даний момент, дякувати Богу, що і так можемо проводити якийсь хоч обробіток. З соєю цього року вльот конкретний. Надіємося на ціну, але це все нам покаже час. На даний момент в нашому регіоні, це Рівненська область, приймають по 200 доларів за тонну, відсоток вологи 8 доларів, відсоток грязності 5 доларів. Тобто ви привозите до них, вони на аналіз беруть сою і таким способом от вичисляють. Але на даний момент ми не здали сої. Чекаємо. Я особисто, ну, всі кажуть, що там для чого, на що, здай, там по 8 тисяч гривень, ну, і без замороки, взагалі, будь собі спокійний. Але я особисто думаю, що зараз місяць часу і соя піде в ціні. Не знаю наскільки, ну, але ціна буде більшою. Принаймні по моїх підрахунках, те, що я вклав в це поле, ось, ну, особисто підрахувати мінеральне добриво, насіння, яди, солярка, амортизацію техніки взагалі не считав. Ну, це без амортизації техніки навіть. Те, що я вклав в це поле, і те, що я з нього взяв 12 тонн сої по 8 гривень, ну, це, ну, я в ноль вийшов, там якийсь там на чай 1000 гривень, може, заробив, може, не заробив.
Отаке от сільське господарство на даний час, даний рік. Рік важкий, ніхто з цим не сперечається. Але намагаємося працювати далі, намагаємося щось робити, рухатися вперед, одним словом. Що буде далі, як воно буде, ніхто нічого не знає. Все, друзі, дякую за увагу. До наступних відео. Далі в нас буде посівна. Покажу, з якою нормою сієм, що сієм, яке насіння, все обов'язково покажу. Підписуйтесь на канал, залишайтеся з нами, далі буде цікавіше. Все, лайк, пишемо коментар. До нових зустрічей!